Да ні, Сергій. У нас на молодіжних спілкуваннях не завжди був чай. Наші спілкування майже весь час був на дворі. Ми з молоддю збирались, брали гітару і йшли в місця, де ми знали, що часто збирається молодь. Ми ставали і починали співати. Помаленьку молодь починала підходити для того, щоб послухати, про що ми це співаємо. Вони бачили, що ми не п'яні, як це часто було побачити в селах, і тому їм було цікаво, що це за молодь. Коли ми кінчали співати одну пісню, дехто з нашої групи підходили до них і починали спілкуватись, а інші тим часом продовжили далі співати. Через трохи інша молодь підходила, і ми знову так само робили. Хтось продовжував співати, тим часом як інші розмовляли з тими, хто підходив слухати. Ось так і ми починали знайомити з ними, розказували їм про Бога, запрошували їх на наші зібрання. Звичайно, не всі приходили на зібрання, але було багато таких, які по нашому запрошенні приходили на зібрання. Багато з них покаялось і ставали членами церкви. Тому чай ми пили дуже рідко, а більш проводили спілкування з невіруючими і таким чином свідкували для них про Бога.